Ну що, друзі, усіх радий вітати. З вами ВладиславВоробйов, і ми сьогодні, як завжди, з вами зустрічаємось у межах щотижневої аналітики. Сьогодні в нас вже понеділок, слава Богу, 12 січня, і ми з вами спочатку подивимось на новини, які нас чекають цього тижня, а потім перейдемо безпосередньо до торгівельного терміналу, подивимось, як там наші угоди, точніше, одна наша угода, яка переїхала з минулого тижня. Ось, і подивимось, чи є в нас можливість відкрити щось новеньке. Але давайте про все і поступово, як я завжди кажу, і починаємо ми з понеділка, друзі. Сьогодні в 23:30 по GMT по Австралії в нас буде Westpac Consumer Confidence. Увага на австралійський долар, середня волатильність близько там 27 пунктів. А ось будьте уважні і обережні, коли буде виходить новина. Якщо, звісно, торгуєте австралійським доларом, на все інше навряд чи це вплине. Далі, друзі, вівторок по Канаді о 13:30 по GMT, дозволи на будівництво. Ну, тут нічого особливо цікавого я не чекаю. Далі Сполучені Штати, в нас інфляція усіх видів, типів та мастів. Будьте уважні з усім, що пов'язано з доларом США, з золотом обов'язково. Бачите, середня волатильність там десь 60 пунктів. Ось, ну і на фонду теж можна дивитись. У 15 годині по Сполученим Штатам продаж нових будинків. Ну, для нас не дуже цікавий показник, тому не відстежуємо. І по Новій Зеландії в 21:45 дозволи на будівництво. Ну, тут можна на новозеландський долар подивитись, хоча я не думаю, що буде якась сильна реакція. Далі, друзі, 13:30 по Сполученим Штатам Retail Sales і PPI, самий різноманітний. Це вже середа, 14 січня. Увага на євро-долар. Основні рухи можуть бути саме тут, або традиційно до цих новин євробакс чутливий. Ну, також і на британський фунт поглядуйте, і на інші інструменти з доларом пов'язані. У 15 годині по Сполученим Штатам продаж існуючих будинків. Не дуже цікаво. І по Японії PPI в річному та в місячному виразі. Тут увага на японську єну можна дивитись. Четвер, друзі, дивимось з вами на Сполучене Королівство 15 січня в одну хвилину на першу ночі. Ріст House Price Balance. Ну, насправді не дуже цікаво. ВВП куди цікавіше, який буде виходити у 7 ранку, і Industrial Production. Тут відразу удар і по футсі, і по британському фунту. Увага і на то, і на то можуть бути рухи, причому різнонаправлення.
А по Германії у 9 ранку зростання ВВП за рік. Як ви бачите, очікують позитив. Минулий був негативний. Ну, будемо дивитись на євро-долар. Увага! По єврозоні Industrial Production в 10 ранку в місячному виразі. Також можна дивитись на Євростокс, на німецький DAX можна дивитись, ну і на євро-долар. 13:30 по Сполученим Штатам New York Empire State Manufacturing Index, ну, не дуже цікаво, не відстежуємо. Jobless Claims, безробіття заявки, тут увага, дивіться, можуть бути цікаві. Рухи Philadelphia Fed Manufacturing теж не дуже цікаво. У п'ятницю, 16 січня, по Сполученим Штатам Industrial Production. Увага на DOW, на S&P, тут можуть бути рухи. А як ви бачите, там порядка 100 пунктів середня волатильність. І по Японії у неділю, ну це вже то, що ми називаємо відкриття торгів в понеділок, в 23:50 за GMT, Machinery Orders, річний і місячний, ну можна на Нікей подивитись, можна на японську єну, але я думаю, що сильних рухів не буде. І так, друзі, подивились ми з вами на все, що планували в плані новин. Як ви бачите, тиждень такий собі, середненький, не дуже багато, але і дещо виходить. Ось, і переходимо безпосередньо до торгівельного терміналу. Ну що ж, давайте почнемо з євро-долара, як завжди ми це робимо. І так, друзі, починаємо з євробакса. Як ви бачите, в нас є позитивні зсуви. Ми почали зростати сьогодні на відкритті, коли прийшли азіати. Ну, взагалі все зростало проти долара США. І ми отримали перетин по ковзаючи. Ми несподівано, навіть для мене, досягли 38,2 по FIBA від корекції на увесь цей низхідний тренд, точніше, низхідну корекцію, висхідний тренд, який у нас був. Тобто ми повернулись знову до відмітки 38,2. Сформулював нарешті свою думку. MACD купівля, ковзаюча купівля, RSI, до речі, продаж вийшов з зони перекупленості. Що стосовно поточної ситуації, ну, взагалі, без якогось там зайвого оптимізму, давайте намалюємо лінію тренду і побачимо, що поки що, ну, зарано казати, що ми можемо перейти до висхідного руху. Якщо ми намалюємо прискорення ось таке, все ідеально зійдеться, в нього ми і постукали. Ну і якщо намалюємо ще одне прискорення, воно вже, як ви бачите, пробите. І на поточному етапі ось тут ціна десь застрягла. Як на мене, не найкраща історія, щоб відкривати якісь угоди. Як ви бачите, я поза ринком і нових не планую.
Далі, британський фунт. Що стосовно фунта, тут цікавіша історія, бо ми повертаємось от в цей канал. Точніше, ми зараз тестуємо його нижню границю зі зворотнього боку. Взагалі-то ситуація цікава для розпродажу. І не зважаючи на те, що в мене там довгостроково фунт куплений, я так трошки намагаюся реалістично дивитись на речі, тому давайте тут будемо по торгівельному сигналу працювати. І MACD поки що купівля, RSI, до речі, не заходив в зону перекупленості, наскільки я бачу, тому сигналу не дав, а по ковзаючим ми отримали черговий перетин, який каже про купівлю. Відкриємо угоду. Так, що таке? Щось я не дуже зрозумів. А, все, зрозумів. Тепер зрозумів. І так, мінімальним об'ємом відкриваємо по поточній ціні, продаємо. Take Profit ставимо сюди, плюс-мінус. Це десь відмітка 33.03. Так. Зараз. Є така історія. Є. І стоп-лосс ставимо ось сюди за середню лінію каналу. І так, що ми маємо? 8,50 стопа і 17,30 профіта. Ну, 2 до 1 співвідношення, класика жанру, в принципі, нормуль. Залишаємо угоду відкритою, подивимося, що буде до п'ятниці. Далі, друзі, долар-франк. Цікава штука. Можна сказати, що ми пробили весь цей висхідний рух, який в нас був, але, як на мене, ну, виглядає це трошки дивно. Не так дивно, як на євро-доларі, але все ж таки все одно дивно. Я не думаю, що нам тут треба влазити в ринок і відкривати угоду. От, чесне слово, <laughs> даю. Хоча в нас тут усюди продаж. MACD продаж, ковзаючий продаж, RSI нічого не дає. Теоретично, якщо ми будемо продавати, взагалі не зрозуміло, яка ціль. Ну, тобто тут, тут, тут чи отут, може по рівню просто орієнтуватись. Зрозуміло, де стоп. Однозначно за останнім максимумом, за оцим. Давайте поміряємо і подивимось. 50 пунктів стопа проти потенційних 65 профіта. Ну, навіть не 1,5 до 1. Якщо кудись сюди орієнтуватись, ну, звісно, це вже цікавіше, але, ну, це занадто далеко. І взагалі, ну, нема ніякої впевненості, що зараз ми прям будемо отак іти. Тому на франку я теж залишаюсь поза ринком і відкривати нічого нового не буду. Далі, друзі, долар єна. Що стосовно долар єни, я вже думав, що ми в понеділок з вами купляти будемо, але, на жаль, як ви бачите, не будемо. Чому не будемо? Не бачу я тут якогось впевненого пробою цього каналу. І, як ви бачите, не поспішаємо ми знову з цих рівнів уходити. Ну, плюс-мінус, які ж були і отут. Стоїмо, чогось чекаємо. Будьте уважні та обережні самостійно цього тижня. Якщо ми все ж таки намалюємо відбій, можна буде продати. Я думаю, що непогано заробити. Якщо ми поїдемо вгору і обновимо хоча б оцей максимум, це вище, ніж 158.30. Можна буде купити і спробувати заробити на купівлі. Але зараз я поки що не бачу сенсу в цьому. Ковзаючи купівля, MACD купівля, RSI 50%, нема що з ним робити. Далі, друзі, наступний наш інструмент – це, як ви бачите, долар канадець. Що стосовно долара канадця, ну давайте подивимось, що тут відбувається. Так, зараз, секунду, я дещо перевірю. Не дуже зрозуміло. Ну, добре. <laughs> Потім подивимось. І так, долар канадець, в нас отака картина. Дивергенція трошки змінилась, але залишилась присутньою. І ми намалювали щось схоже на корекцію після цієї дивергенції. От так. До речі, на RSI дивергенція зникла. Я думаю, ви бачите. Є така історія. Продавати чи не продавати? Давайте намалюємо хоч якусь лінію тренду. Ну, остання, зрозуміло, що пробита, ну, прискорення. Але навіть якщо малювати попередньо... А, попередня теж пробита, вибачте. Мені щось здавалось, що вона ще вціліла, а ні. Ми якраз пробили і тестуємо. Ну, слухайте, давайте подивимось, чому б і ні. Звісно, тут без усяких там якихось заоблачних цілей, але стопа буде пунктів 45, а потенційного профіту 60. Ну, таке, звісно, але... Ні, давайте відкриємо угоду, подивимось, що з цього вийде. В принципі, MACD вже продаж, RSI 50, ковзаючи, ось-ось переплетуться. Ну, спробуємо. Давайте подивимось. Так, мінімальним об'ємом sell. Чого собі? Як там швидко ціна змінювалась. Аж невірні ціни були. Так. І 61,8. Так, дивимось, що в нас вийшло. 4,5 бакси профіт, 3 стоп. Ну, 1,5 до 1. Таке собі, піде. Далі, друзі, золото. Що стосовно золота, оновили ми буквально на очах годину тому, півгодини тому історичний максимум. Але, як ви бачите, прийшла Америка і все пофіксила.
4620 доларів і 24 центи. Ми вже сьогодні заробили трошки на золоті. Це було в межах наших VIP-сигналів. Я думаю, якщо ви підписані на наш чат, ви все це читаєте і бачите. Я ділився сьогодні угодою, і от корекція, правда, там ми достроково закрили її. І ось корекція спіткала від нового історичного максимуму. Глобально нічого не змінюється, шукайте варіанти для купівлі. Ось, але зараз, ну прям можна сказати, на історичних максимумах купляти я не раджу. MACD купівля, ковзаюча купівля, RSI продаж вийшли з зони перекупленості. Далі, друзі, срібло. Та ж сама історія, нові історичні максимуми, як ви бачите. А ось вони. Давайте подивимось, скільки. 85 доларів і 67 центів, можна сказати, за унцію. Усюди купівля, крім RSI, тут продаж. Ну, як завжди. Він в своєму репертуарі. Дуже швидко реагує на зміни. Теж без угод, зрозуміло чому, на історичних максимумах купляти ми не будемо. А от якщо ви захочете золото чи срібло продати короткостроково, ну це, друзі, виключно на ваш розсуд, бо працювати проти такого тренду, ну, в мене немає ні сил, ні бажання. Далі, друзі, DOW. DOW знову ковбасить в якомусь діапазоні. Якщо чесно, я все так же відверто зізнаюся, що я не розумію, що тут відбувається на американській фонді, тому я її просто не торгую. Єдине, що таке побачив трикутничок, вирішив при вас його намалювати, щоб ви були в курсі, що він тут є. При пробої ви знаєте, що робити. Ну, звісно, ймовірність того, що вгору проб'ємо вище. Ширину трикутника по факту пробоя прикладайте або вверх, або вниз, отримуєте ціль, а за протилежну границю ставте стоп-лосс. Ну, нічого нового я вам тут не скажу. Ковзаючі переплетення, ціна теж зжимається. В діапазоні MACD продаж RSI 50%, нема що робити. Далі, друзі, нафта. От що з нафтою. Нафта нам стопа дала ще в п'ятницю в минуло. А ось я трошки розізлився. І зараз, як ви бачите, ми теж плаваємо в збитковій зоні повністю. Пішли ми далі вгору і все. Але я нагадаю, що ми відкривали угоду в межах денного все ж таки графіку. Там все, ну, не так погано, як могло б бути, але і не так <laughs> радужно, як теж могло б бути. Давайте з годинним графіком розберемось і підемо на дейлік. По MACD купівля все ще, була дивергенція, але корекція невеличка. Ця штука трошки починає нагадувати прапор, можливо, він тут буде, поки що не знаю.
RSI нічого, ми біля 50%. Ковзаючи теж купівля. А тепер давайте daily подивимось. От така штука. Бачите, ми прийшли вище верхньої границі трикутнику. Ну, якщо там були угоди у крупних гравців, їм тільки що познімали стопи. І ми вперлись от в цей рівень, який знаходиться десь близько рівня 64. Трошки відкриття сьогодні було з гепом, з тих пір коригуємось. Ну, така собі історія. Можливо, все розвивається тепер в межах оцього висхідного діапазону. Навряд чи це флаг, це, скоріш за все, просто канал на дейліку. І більше я вам нічого нового, на жаль, не скажу. Ми нижче всіх ключових середніх, все добре, ну, а так, в принципі, все. Якась корекція спіткала, все ж таки вся ця історія з танкерами, якось вона нафтотрейдерів наздогнала, не знаю, чого вони злякалися, ось, але ну, от така реакція на ринку відбулася за 2 дні після факту того захоплення. Далі, друзі, біткоін. Що стосовно бітка, ну, вирішуйте самі, як трактувати всю цю історію. У нас були просто ніякі вихідні. Я, до речі, сподіваюся, що ви так і не торгували. Ми в п'ятницю завершували на тому, що якщо у вас будуть там ідеї, можна поторгувати, а ось якісь там <laughs> мислі і так далі. Ні, ніяких думок тут не треба було реалізовувати, бо що субота, що неділя пройшла ніяк. Як прийшли азіати на ринок з традиційними ринками, ми полетіли вгору, як і все інше, проти долара, і вже це скоригували і відіграли. Нічого цікавого я особливо на годинному графіку не бачу. Продаж по MACD, нічого по RSI, ковзаючи, переплетені дуже туго, що аж не розплутати їх. В таких умовах щось тут відкривати угоди я сенсу не бачу. Якщо подивитись на daily графік, теж нічого цікавого. Ми не пройшли оці рівні, як ви бачите. Ну, тут чітко можна побачити, де ми зупинились, взагалі питань нема. Не падаємо і не зростаємо. І так вже 5 діб. Чогось чекаємо. Подивимось, що буде далі. В цілому більше схоже на формацію, що ми підемо вгору. Ну, так, теоретично. Але сьогоднішній день якось з тим велетенською тінню, цим фітільом, він трошки, ну, ломає цю картину. Але подивимось, як воно буде. В мене угод нема, тому я так спокійно дивлюся на все, що відбувається. Якщо у вас угоди є, ну, продаєте ви чи купляєте. Якщо є можливість, я б порадив стопи в беззбиткову зону перенести. Якщо можливості нема, скорочуйте по можливостям.
Далі, друзі, ефір. Що стосовно ефіру, тут ще глибше ми пішли після того зростання, яке було на відкритті традиційних ринків, і ось-ось намалюємо перетин по ковзаючим. MACD вже продаж, RSI, ну, в принципі, нічого цікавого я тут не бачу. Угод не відкриваємо. Спостерігаємо, нічого нового робити тут сенсу не бачу. Ну і ефір на daily графіку знаходиться в межах цього трикутника. Як ви бачите, він так оформився трошки, але теж будемо чекати, куди він проб'ється. Поки що сказати тут важко <laughs> з конкретним напрямком. Ну що, друзі, ми з вами подивились на все, що планували сьогодні. Я хочу, як завжди, подякувати вам за час та за увагу, за те, що ви були разом зі мною. Я ні у якому випадку з вами не прощаюсь. Ми побачимось в п'ятницю, будемо підводити підсумки цього тижня, дивитись, що нам вдалося, що не вдалося і взагалі, які результати ми отримали. Саме головне, бережіть себе, на все добре, хай щастить. З вами був ВладиславВоробйов і побачимось.